Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні буде огляд верхнього одягу у передостанній день. Ми вже у примірочній секонд-хенду. Сьогодні 65 гривень за кілограм, передостанній день. Будемо оглядати такі речі, як це утеплений дощовик, бомбер, парка синя, парка червона і довге пальто, наче з 90-х. Почнемо з нього. Бірка чомусь зрізана, воно йде в розмірі М, дуже-дуже таке довге, напевно, поліестрова підкладка на гудзиках. По складу відчувається вовна. Так і є. 80% вовни і 30% поліестру. Дуже хороший склад, прям пречудовий для мас-маркету, хоча не знаю, що це за бренд. Він якось дуже секретно внизу застеплений, а зверху зрізаний. До речі, не перший раз таке бачу, не знаю, чому таке трапляється. Як ви думаєте, чи це самі перші власники так роблять, чи нащо? А мені дуже гарно по розміру сіло воно. Тут іде три лаконічні гудзики на груді, на талії та на стегнах. Два накладних кармани. І всередині вони все ж є, це дуже зручно. Воно дуже-дуже таке довге. На мій зрост 1,75 м, воно йде по щиколотку. Мабуть, на дівчат менше 1,70 м буде воно задовге. Але склад дуже пречудовий і в ньому точно не замерзнете. Можна ходити і в платтях, і у спідницях, я думаю, до нуля, навіть десь до мінус 5. Спереді у нього йде такий великий розріз за рахунок того, що гудзик останній десь в районі стегон і на шаг ноги не впливає ця довжина. Зате дуже-дуже тепло, він такий, як халатик. За рахунок його хорошого складу, 80% вовни, це багато, воно дуже тепле. Я навіть <laughs> поклала на нього око, але надіялася взяти на наступний день, коли ціна буде найнижчою, але, на жаль, прийшла вже по обіді і його вже не було. Дуже стильне таке, знаєте, в стилі 90-х, початку 2000-х. Я би взяла, якщо в мене не було ще 350 пальт. Шуткую.
А як вам подобається на мені? Чи взяли б ви такі собі пальто на осінь-зиму чи ні? Мені здається, дуже стильно. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Це утеплений дощовик від New Look в розмірі S, зроблений в Китаї. Зверху видно, що він вже такий вживаний. Зверху приємна така плащовка на молнії і на закльопках. А всередині така приємне штучне хутро, таке під барашек. По бірці наче видно, що воно не досить таке вживане. Мабуть, тому що якість була не дуже добра, то зверху якось воно так полущилось вже. Але зверху куртка виглядає новою. Так вона на мені сіла. Мені здається, вона маловата. Ну, може, тому що ще на мені був товстий светр. Мабуть, якщо вдягнути на щось більш тоненьке, на водолазку, наприклад, то буде добре. Але ні, мені некомфортно і рукава закороткі на мене. Але мені дуже подобається цей підклад барашек, він теж такий досить щільний і навіть він присутній у капюшоні. Що теж на дощ вам не буде холодно ні всередині тулупа, ні по голові, тобто можна без шапки. Розрахована вона, я так думаю, на осінь-весну. А як вам? Колір приємний, дуже хакі, мені подобається. Темно-синя парка, на кшталт моєї, тільки моя така чорна, а це красивого синього глибокого кольору від бренду Monterey в 12 розмірі. У мене зазвичай 10, але це може бути трошки оверсайз. Всередині штучне хутро.
сірого кольору по спинці і біля замку. Не знаю, чому так зробили дизайнери. Далі вона йде досить така товста, стьобана, і можна затягнути на зав'язках, позначити талію. Парки дуже зручні, люблю їх, вони там на кожен день. Це трикотажний рукавчик, дуже багато карманів, що зручно. І ось так вона сіла на мені. Досить вільно, трошки забільше розмір, чим мені потрібно, але виглядає непогано. Знаєте, на кожен день дуже зручний варіант. Тепла, зручна, свою я ношу десь до 0, до мінус 5. Якщо піддягнути теплий светр, то буде дуже комфортно і зручно, навіть в морози. Зазвичай у нас бувають теплі зими, така тепла європейська зима, десь у районі, все в районі нуля, то добре буде на кожен день. У неї досить глибокий капюшон, що зручно при опадах. І саме у цієї парки йде такий тканинний більш фініш. Тобто вона буде, я думаю, мокнути ймовірніше, ніж моя, тому що моя матеріал зверху більш схожий на такі лижні курточки, а ця тканина. Тобто буде промокати через якийсь час, ймовірно. А в цілому мені дуже подобається і колір, і фасон. Дуже лаконічно і зручно. Я все ще в пошуках свого ідеального бомбера. Знайшла такий від Franklin Marshall в розмірі М. Це така наче братська курточка з американських фільмів. В нього прорезинений карман.
Дуже вона приємна на дотик, в стані нової. Резиночки добре виглядають. Знизу на манжетах та на горловині. Всередині також має карманчики для навушників з одного боку і з іншого для всякої мелочі. Підклад у неї дуже цікавий, такі зірочки на чорному фоні. І по бірці видно, що це 100% котон. І по підкладці, і по верхній частині, що, в принципі, відчувається на дотик. Вона теж темно-синього кольору, застібається на кнопочках. І коли я вже вдягнула, то зрозуміла, що рукава занадто довгі, не знаю, чому для хлопців роблять довгі рукави. Ну, мені подобається, я люблю таке, але в цілому, невже у хлопців довші руки. Розмір М сів на мене добре, не люблю, коли вона така досить коротка. І по застібки з лівої сторони я зрозуміла, що це чоловіча. Але коли це нас зупиняло? Непогано сіла навіть на мій товстий светр. Бомбер, звичайно, це не осіння-зимова колекція, а більш така на теплу осінь або холодне літо накинути. Але мені подобається, як вона трошки оверсайзно виглядає. Якщо надягнути на щось більш тоненьке, то вона буде досить вільна. Я люблю такий стиль, хто ні, тому потрібно брати побільше розмір. Я думаю, на жіночі тут іде десь ML розмір. Але вона дуже-дуже приємна на дотик. І колір класний, універсальний. Ще одна куртка парка від Marks & Spencer Collection аж 22 розміру. Пам'ятаєте, парку я міряла 12-го, а це 22-й. Дуже-дуже такий оверсайз. Мені подобаються в неї такі глибокі кармани всередині на флісці. Молнія, гудзики, все як треба. Всередині вона стягується так само по фігурі, по талії, якщо треба. І в неї такий цікавий підклад, наче чорна стьобана куртка, наче пуховик всередині. Думаю, вона дуже-дуже тепла. Це хороший бренд мас-маркету, я вже багато речей маю від цього бренду.
Ось так вона виглядає на мені. У неї дуже красивий яскравий червоний колір. На жаль, в примірочній не багато світла було, тому камера не передає вірно цього кольору, але вона дуже яскрава. Бачила, багато людей до неї підходило, мацали <laughs> і залишали, мабуть, через її досить великий розмір. А я вирішила приміряти, чому б ні. Такі класні манжети з еластичної тканини, з пальчиком, наче рукавички. Якщо забули, то нічого страшного, тому що карман іде на флісці і на руці у вас іде така, наче міні-перчаточка з пальцем. Мені подобається, класно вона виглядає. Так, досить вільно. У застібнутому вигляді вона вже не так круто виглядає, як до цього. Звісно, це парка, там прорезинові, багата кількість цих кишень. Я нагадую собі трохи, знаєте, цих ведмедів великих із мультика Болто. Вони такі комедні були, товсті, великі, пухнасті. І, до речі, капюшон тут класний зі штучного хутра, але він дуже-дуже глибокий. І можна навіть без шапки користуватися цією курткою. І наостанок я вирішила зважити. Вияснилося, що не 65 гривень за кілограм, а 390. Куртка завішувана 534 гривні. Це вовняне довге чорне пальто. Заважила на 517 гривень цей день. Синій бомбер чоловічий в розмірі М на 280 гривень. Синя парка На 518 гривень. Не знаю, чому так буває, ціна вказана одна 65 гривень за кілограм, а при зважуванні 390 за кілограм виходять курточки. Всім дякую за перегляд. Напишіть, що найбільше мені підійшло із цієї підбірки верхнього одягу. На вашу думку, буде цікаво почитати. Пишіть приємні коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока!